Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над формуванням горловини переда і зрізу правого плеча модної ажурної безрукавки. І в'яжемо 19 лицьовий і 20 ізнанковий рядки від початку формування горловини і плеча, або це 155 лицьовий і 156 ізнанковий в загальному підрахунку. В цих рядках нам потрібно, значить, в 19-му лицьовому нам потрібно закрити одну петлю для формування горловини, і в 20-му ізнанковому рядку нам потрібно закрити один раз 4 петлі для формування зрізу плеча. Так, і виконуватися візерунок на тих петлях, що залишаються, у нас буде 19-го рядка, відповідно, ось він. Ось цей. Ось. Так, робимо. Закриваємо одну лицьову петлю для формування горловини переду. Зробили, закрили. Далі у нас тут неповний рапорт, і от за візерунком має бути накид для компенсації оцих убавок. Але ми їх тут не робимо, у нас, виходить, залишаються тільки оці три петлі. Ось. Відповідно, ми їх пров'язуємо просто лицьовими. Ось таким чином. Оцей неповний рапорт, оці три петлі ми отак завершили, а далі вже йдемо, оцей рапорт у нас ще повний, от бачите, і ми його в'яжемо повністю по візерунку. Лицьова петля, накид, лицьова петля, яка витягнута з перетинки накиду, ось бачите, і дві лицьові петлі з нахилом праворуч. Зробили. Знов дві лицьові петлі з нахилом праворуч. Тут у нас дві лицьові петлі. Перша йде от з перетинки, ми її витягуємо, і другу пров'язуємо ось таким чином. Ось, все у нас. Чи ні, зробимо навпаки. Зробимо ось цю ми пров'яжемо, а цю отак витягнемо. Отак. Так буде краще. Так, зробили це.
Накид, лицьова. Ні, щось я заплуталась. Угу. Зробили накид, не робимо. Чи робимо? Тут ми робили накид? А тут ми накид загубили. От воно що. Ось тут у нас має бути накид. Так, і ось ця петля. Зробили накид, <laughs> повернулися, зробили накид, потім пров'язали оці дві петлі з накиду попереднього ряду. І далі знов таки накид. Угу, да, все правильно. Дві лицеві разом з нахилом ліворуч, знов дві лицеві з нахилом ліворуч. Ага. Тут накид. Ні, тут лицьова оця витягнута. Ось тут накид і ось тут знов лицьова. Все, господи, з горем пополам пров'язали. Один накид стільки, ось один рапорт <laughs> повний стільки страждань. Так, тепер дивимося з усіма чотирма петлями. Що, ну, в принципі, зрозуміло, що тут теж просто три лицьові, оскільки у нас нема ніяких убавок, тому ми не будемо робити ніяких накидів. Просто пров'язали три лицьові. І останню ми в'яжемо ізнанковою, як кромочною. Все. З лицьовим 19 рядком ми розібрались. І тепер ми закриваємо 4 петлі для формування зрізу плеча. Пров'язуємо ізнанковими і перевдягаємо 2, 3 і 4. Все, закрили 4 петлі. Все інше, у нас тут тільки одинарні накиди і ізнанкові петлі. Ми пров'язуємо ізнанковими або виворотними, як вам подобається там їх називати, до кінця рядка. Вже у нас рядки такі дуже короткі. І Ми швидко це робимо. Все. Навіть нема сенсу ставити щось на паузу. Так, все, перевіряємо. З візерунком все гаразд, накиди всі на місці. Плече формується, горловина формується, залишилось прям зовсім-зовсім майже нічого. Угу. Ну, на сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!